7 листопада почалось відлік роботи сервісних центрів. І за цей період часу що ми встигли зробити? За цей період часу співробітниками сервісного центру було надано більше 62 тисяч послуг, різноманітних послуг. Спектр послуг дуже різноманітний: це і реєстрація транспорту, це і видача посвідчень водія, заміна посвідчень водія і так далі. Як ви знаєте, що ці послуги платні, і всі кошти від цих послуг йдуть до бюджету органів місцевого самоврядування. І за цей період ми перерахували більше 8 мільйонів до бюджетів органів місцевого самоврядування, із них більше 5 мільйонів пішло в бюджет міста Рівне. За цей період часу, за цей рік, нами було проведено 5 конкурсів на заміщення вакантних посад державних службовців. Це 2 конкурси було проведено по старому закону про державну службу і 3 по новому, який вступив в дію з 1 травня. Це дало нам змогу оновити особовий склад підрозділів майже на 40%. І робота в цьому напрямку продовжується. Що, ну це так коротко. Що нагальне на сьогоднішній день? Нагальне це прямо зараз і сьогодні, це зміна приміщення територіального підрозділу, який знаходиться на Струтинської. Це нагальна проблема, тому що без цього розвитку немає. І ще в нас залишилось провести один конкурс на заміщення вакантних посад операторів. Цей конкурс запланований головним сервісним центром. Запланований початок 17 січня, буде відбір кандидатів. Кандидати будуть направляти резюме до головного сервісного центру, буде спілкування, буде телефонне спілкування, буде відбір, і кандидати будуть до нас приходити на стажування, і далі буде зарахування.
Територіальні сервісні центри обслуговує і приймає участь в державній реєстрації сектор криміналістичного дослідження транспортних засобів, який є структурним підрозділом відділу НДЕКЦ. І з початку року вже на сьогоднішній день виявлено 46 фактів підробки маркувальних позначень вузлів і агрегатів транспортних засобів, а також 21 факт підробки реєстраційних документів. Приймає участь, працівники сектору приймають участь у державній реєстрації відповідно до пункту 15 постанови Кабінету міністрів 1388, тобто огляд проводиться автомобіль, як приймають участь, шляхом експертного огляду автомобілів при їх реєстрації, перереєстрації, зняттю з обліку.
І за заявою власника, окремою заявою власника проводяться експертні дослідження. Тобто огляд проводиться майже всіх автомобілів, крім категорій, визначених цим пунктом 15 постанови Кабміну 1388, а дослідження тільки за заявами власників транспортних засобів. Тобто оглядом встановлюється відповідність позначень номерів вузлів агрегатів відповідно до реєстраційних документів, а дослідженням встановлюється справжність маркувальних позначень. Отут і виявляються, тобто, факти підробки, зміни номерних позначень, а також факти підробки реєстраційних документів.
Закон України, який дає можливість вести транспортні засоби, легкові транспортні засоби за зниженою ставкою акцизного податку, почав діяти з 1 серпня цього року. За цей період на Рівненській митниці ДПС було здійснено митне оформлення 470 транспортних засобів. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, 2015 року, то ввезено 216. Як ви бачите, що кількість ввезених транспортних засобів збільшилася вдвічі, тобто закон досяг своєї мети. Громадяни зрозуміли, що можна ввести автомобілі дешевше і скористалися цим правом. Проблем як таких великих не виникало. Єдине, що був період адаптації, тому що протягом, наприклад, серпня місяця надавали ми дуже багато консультацій. В законі все розписано, але кожен трактує його по-своєму. Питання стосувалися ввезення транспортного засобу по дорученню, потім продажу після митного оформлення та реєстрації і визначення країни походження, тому що в законі наголошено на тому, що можна ввозити транспортні засоби, які не ввозяться і не мають країни походження з країни-агресора. От. Ну, період такий, як я сказала, адаптації вже пройшов, проблем особливих не виникає. І хочу сказати, що ще задаються питання такі громадянами. Кількість ввезених транспортних засобів в законі написано протягом календарного року. Тобто от зараз вже закінчується 16-й рік, в січні 17-го року ті громадяни, які вже везли в 16-му році, навіть в серпні, вересень, жовтень, транспортний засіб, вони знову можуть скористатися цією пільгою, тому що наступає другий календарний рік.
Проводились конкурси два по старій державній закону про державну службу і проводились по новому закону про державну службу. Тобто більшість спеціалістів були набрані по новому закону. Це три конкурси. Хочу сказати, що дуже багато було людей, які відповідали 40 запитань, 40 правильних відповідей. Хоча запитання дуже складні. І це було прозоро, наскільки це було прозоро, ну розумієте, ми, коли були перший блок, коли ми проводили Були тести, тестування і прийом по старому закону, то ми запрошували громадськість. При проведенні конкурсу по новому закону про державну службу ми не могли в апріорі цього зробити, тому що, перше, при виході цього закону ми попередили громадян про скорочення, тобто не громадян, а наших співробітників про скорочення. На скорочення давали 2 місяці. І тобто, на протязі цих 2 місяців ми мали провести конкурс. Для того, щоб залучити громадськість до конкурсу, ми повинні були проводити конкурс серед громадських організацій і активістів. Тобто це ще місяць часу. Ну, нас попало тільки
Я зрозумів, я вас переб'ю, але цікаво результат. Тобто ви задоволені, там, кого ви набрали, чи як ці нові працівники?
в деякому плані задоволений, але коли ми проводили конкурс по старому закону про державну службу, то ми самі давали в об'яву до засобів масової інформації. Тобто було більше населення, більше громадян, більше конкурсантів до нас приходило. Тут ну, подавала управління державної служби, там конкретно одна об'ява була, і, можливо, хтось не знав, дуже багато не знали, що ми проводили конкурс. Ну, але з того все-таки ми побачили рівень фаховий, рівень наших спеціалістів.
Кажіть.
Та, да.
Просто нещодавно там десь була історія з затриманням, якщо не помиляюся, там якесь кримінальне провадження було з продажем прав пов'язане, там якийсь хабар був. Це новий працівник, так? Той, що ви нового взяли, взяв хабар?
Та дивіться, там ну, не так все було, як писали. Там доволі таки дуже цікаво було. Знаєте, чому цікаво? Цікаво було в тому, що 5:30, по-моєму, да? Прийшли співробітники на обшук з постановою. Тільки вони почали обшук, на протязі години робили обшук, але 5:30 вже була об'ява в інтернеті, що затримали провідного спеціаліста при продажі посвідчення водія. Що щось так. Хоча ще обшук проводився, ще нічого не відомо було, чого вони прийшли. Получилось так, що громадянка взяла гроші особи за сприяння здачі екзамену. І коли проводився обшук, грошей у спеціаліста не знайшли, а знайшли гроші в громадянки. Тобто, ну, сприяння не було, а гроші залишились громадянки. Тут як це розцінювати? Чи це хабарництво, чи це корупція?
Дякую.